Отже, ми почули велику кількість відповідей. Зараз ми їх прокоментуємо, але ми повинні попрощатися з телеглядачами 49-го каналу, ті, які дивляться нас за допомогою простої антени. Всі, хто нас слухають за допомогою мережі інтернет, і так само і дивляться нас в інтернеті, а також ті, хто нас слухають як в інтернеті, а також за допомогою радіохвиль на хвилі радіостанції Тиса ФМ. Залишайтеся з нами, ми будемо продовжувати аж до першої години ночі і буде цікаво. Ну а поки що давайте приймемо нашого дозвонювача. Алло, доброї ночі, ви в ефірі. Доброї ночі, так.
Добрий вечір. Я би хотіла задати вам питання. Я відношусь досить проти знайомств в інтернеті і віддаю перевагу спілкуванню живому. Ну, я молода дівчина, <clears throat> мені подобається фліртувати у різних місцях із різними ну, людьми, категоріями, незалежно від прошарку населення або соціального статусу. І таке питання, чи це є моє самоствердження і підняття самооцінки, чи це є відкритість до спілкування?
Угу.
Дякую.
Дозвольте вам ще задати запитання. Ми задавали чоловікам. Можемо так вам задати запитання?
Так.
Ми задавали мужчині запитання, чи стали наші жінки трошки більш розкутішими, тими жінками, які легше йдуть на знайомства. А тепер хотів себе почути вашу думку щодо чоловіків. Чи легше вони зараз йдуть на знайомства, чи все ж таки вони вже почали закриватися в собі?
Чоловіки дуже легко йдуть на знайомство, але проблема в тому, що вони розлінилися і приймають найбанальніші методи для знайомств.
Угу.
Тобто, якщо вони під'їжджають до дівчини, наприклад, як часто буває на машині, то вони навіть не вийдуть з машини, щоб якось з дівчиною поспілкуватися. А це відбувається в режимі спустив стекло, дівчина, їдете зі мною чи ні. Тому я думаю, що якщо б вони краще намагалися, ну, познайомитися з дівчатами, був би кращий результат.
А як ви вважаєте, де найкраще знайомитися? У вас є, ми так почули, що у вас є великий досвід фліртування в різних місцях, як ви сказали, то де вам найкраще знайомитися, де вам найкомфортніше знайомитися?
Найкомфортніше мені знайомитися в компаніях. Це, ну, коли вже мої знайомі приводять когось, або це найкраще. На дискотеках або в барах це більш такий спосіб вже, ну, не те, що банальний, але не знаю, не дуже я до нього схильна.
Ну, звісно, що в барах, а так само і на дискотеці потрібно трошки більше кричати, щоб тебе почули.
Да.
Велике вам спасибі за ваш дзвінок, велике спасибі за вашу відповідь. Зараз ви отримуєте і свою відповідь на ваше запитання. Велике прохання до всіх, хто нас дивиться, слухає, як чи за допомогою радіохвиль, за допомогою супутникового телебачення, також за допомогою мережі інтернет. Залишайтеся з нами. 8068 3 п'ятірки 10 10 для ваших смс-повідомлень, 61 61 91 для ваших телефонних дзвінків. Давайте відповімо нашій додзвонювачці. Чи є це самоствердженням, чи є це самопідняттям власної оцінки?
Ну, по-перше, я думаю, що вона знає відповідь на це запитання. Я не бачачи людину, важко сказати, і не знаючи, не бачачи от в процесі, як це все виходить. Ну, я думаю, що ця дівчина, яка позвонила, вона не самостверджується. Це її стиль життя, вона є така весела, відкрита для спілкування, і це їй подобається. Тому що да, це є певна характеристика.
Тобто це є вже певні власні такі характеристики, певний темперамент, так?
Так, якщо б їй цього не подобалось, вона б цього не робила. Ось, і якщо це не приносить їй ніяких проблем, а просто приємно проводиться час, це є добре. Тому що будь-яке спілкування, чим більший круг спілкування, тим людина збагачується якимись новими враженнями, емоціями, знайомствами, які можуть потім бути в нагоді. Що стосується от сказаного, що чоловіки розлінувались, що там під'їжджає машина, опускається скло, ну, я взагалі це не вважаю знайомством. Це так, просто, а вдруг хтось клюне. Це є тупо, банально і, скажімо, нормальна дівчина ніколи на це не відреагує.
Причому теперішні сучасні дівчата, чим крутішу,
Да. Вони самі на таких машинах можуть їздити і так хлопцям опускати вікно.
і не тільки той варіант, що раніше рахувалося, чим крутіший автомобіль, тим багатший водій, так? А тепер вважається, що чим крутіший автомобіль, тим більш,
Тим більше в нього кредит.
так, тим більше в нього кредит, тим більше в нього заборгованість. Тому не навіть дівчата і не хочуть спілкуватися з такими чоловіками.
Да, тому я згідний, що чоловіки є ліниві, а на її питання, я думаю, я відповів. Просто, як кажуть на Закарпатті, треба сокотитися, бо не кожен флірт мужчини сприймають як флірт. Вони можуть це прийняти як щось більше, а потім попробуй поясни, що це просто я така весела дівчина.
Угу. Давайте повернемося з вами до тих опитувань, які ми чули, де люди знайомляться, як правило. Які методи ви можете назвати найбільш дієвішими для того, щоб, наприклад, створити сім'ю? Де можна найкраще познайомитися?
Створити сім'ю чи познайомитися?
Познайомитись для створення сім'ї, так.
Бо то є дві да, ага, так. Значить, ну, Завжди, напевно, буде цінуватися все-таки романтика. Тобто, ну, дивлячись, в якій ситуації, як, будь-яка жінка, вона сприйме щось таке романтичне дуже добре. Бо банально девушка, который час или как пройти на таку вулицю, то воно вже не відіграє ніякої ролі. Ось. Можна спокійно підходити, я вважаю, що можна спокійно підходити на вулиці і знайомитися, але просто для цього потрібно бути готовим. Потрібно бути впевненим в собі, це основне. Тобто, якщо є впевненість, то ти свого досягнеш, як у фільмі «Чародії». Уверенность є і скрізь стінку пройшов. Поки нема впевненості, не пройдеш. Ось це один із таких варіантів. Другий, саме дієвий, я вважаю, це коли є, от правильно було сказано, коли в компанії друзів. Тобто, коли є оточення, можна сісти напроти людини, трошки з нею говорити, трошечки там, трошечки там і все. Бо якщо один на один, от познайомитись, запросити на каву,
Це трошки складніше.
це складніше, то потрібно знати, про що говорити. А так в компанії хтось сказав анекдот, хтось посміявся, якось вже йде розмова. І з другої сторони, в компанії ти бачиш людину в маленькому соціумі, тобто в маленькій закритій групі, і видно поведінку, можеш проаналізувати, як людина розмовляє, як говорить, яка мова. Тобто мова може бути там вишукана, інтелігентна, може бути простенька, може бути якась, скажімо, видно, що це людина там з Воловця чи з Березного, і, наприклад, вже от настроюватись на ту хвилю і вже якось ближче спілкуватися. Тобто знайти якісь спільні теми. Під час розмови можна зрозуміти, що дівчина любить то, то, значить,
До речі, щодо того, що дівчина любить, <clears throat> ми з вами говорили про те, що є категорія людей, які завжди готові познайомити тебе з кимось.
о, да.
І от цікаві факти бувають, що ця категорія людей навіть підготовує свого знайомого до знайомства з кимось. От, наприклад, коли знайомять чоловіка з якоюсь певною дівчиною, то завжди кажуть, ти знаєш, вона цікавиться, напевно, гарними квітами, фіалками. Не дай Бог з нею говорити про такі-то квіти, вона їх не любить. А от рози, фіалки, наприклад, і тюльпани – це її улюблені квіти. Вивчи назви всіх сортів, будь ласка, до завтра. Переглянь в інтернеті їхні фото, так? А дівчину готують, ти знаєш, у нього улюблена справа – це ремонтувати комп'ютери. Нехай він, ти повинна до завтра вивчити всі комплектуючі, що таке материнка, що таке оперативна пам'ять, куди ставиться процесор і так далі, щоб потім ти не наговорила чогось не того.
Весь сленг
І ці дві категорії людей починають заучувати те, що їм ніколи не потрібно було, лише потрібно для того, щоб знайомитися. Як ви до цього відноситеся?
негативно. Тому що зразу в такий час ми говоримо неправду. Тобто ми завжди в таких є нещирими.
Видаємо себе за того.
Так, можна взнати про людину, так, я люблю там кішок, я такий, такий, такий. Ми знайшли спільні теми, а коли починаємо ближче спілкуватися, виходить, я більше псів люблю, а я котів взагалі ненавижу.
Взагалі в мене на котів алергія, так?
Да, і все.
<laughs>
І тут вже тоді от викривається ця брехня, і є конфлікт.